Яке ж у мене миле щеня! Ну просто диво. Давай тебе помиємо. Став свої милі лапки ось так. І про шапочку для душу важливо не забути. Ой, як тобі личить. Я теж, мабуть, помию своє кошеня. Ось так поставимо твої милі лапки. Ти що, не хочеш митись? Боїшся води? Ну нічого, я дещо вигадав. Зараз я покладу туди смішних рибок, і тобі стане весело і зовсім не страшно. От інша справа. А тепер я обережно полью на тебе з лійки. Який же ти милашка. Диви, що у мене ще є. Шампунь спеціально для милих кошенят. Ось так обережно помасуємо. Так весело тебе мити. Більше піни на голову та за вушками почухати. Бачу, тобі подобається. Ой, а що це відбувається? Мій котик так здорово мурлика. Мабуть, йому дуже подобаються ці бульбашки. І моєму песику вони також дуже подобаються. Ми з тобою великі молодці. Дивись, вони стали такими чистими. Залишилось їх висушити. Так, зараз ми цим і займемось. Настав час обідати. Дітки, приготувала спеціально для вас. Це ще що? Ух, ці дрібні звірята. Ну, буває. Так, на чому ми там зупинились? Зараз ми швиденько висушимо вас з допомогою фену. Котику подобається. І песику також. А взагалі це дуже приємно. Згодна. Неймовірно, ви лише погляньте, як же перевтілились ваші звірята. Так, це сюди. А це от сюди. Ура! Я переміг! Швидше завантажуй гру Multi DO Shorts Google Play та Apple Store на свої планшети та телефони. І, звісно, розважайся разом з нами. Які наші вихованці чистенькі. А тепер настав час трохи тебе нарядити. О, яка милаха! І так, для початку я почищу твої лапки у спеціальному стаканчику. Ага, ось так. Тепер настав час помазати їх кремом.
Повір, шкіра на твоїх лапках стане дуже ніжною та м'якою. Бачу, тобі подобається. Чудово. Це ще не все. Продовжимо наші спа-процедури. Дивись, що у мене є. Спеціальна рукавичка. З її допомогою можна позбавитись від зайвої шерсті. Ой, гидота яка. Це ми, мабуть, викинемо. Ну, а тепер пригощу тебе ось цим смачним кормом. Це комплімент від нашого спа-комплексу. Моє миле кошеня, зараз я тобі також влаштую спа-процедури. Який же ти милий з цим бантиком. Звісно, підстрижемо тобі кіхтики та намажемо лапки кремом. А далі трохи тебе розчешемо. Ох, як здорово ти мурчиш. Який ароматний спрей. Тепер ти будеш також приємно пахнути. Ну і, звичайно, я пригощу тебе смачними ласощами. Мій милаха. Як же мені подобається тебе гладити. О, я дещо придумала. Настав час тебе вбрати. В мене є кофточка та спідничка. Думаю, вона буде виглядати на тобі просто неймовірно. Ось так, обережно. Ти неймовірна красуня. А ще у мене є ось такий ошейник та заколочки. Моя краса. Ой, а це ще що? Це ми тут граємось. У мене, між іншим, кошеня ковбой. Добре, постріляли трохи. А тепер пограємо в полювання за лазером. Ха, який кумедний. Обожнюю тебе, мій красень. Це і справді дуже мило. Я гадаю, що мій песик також не відмовиться пограти. Ану, принеси мені цю іграшку. От молодець. Але це, здається, мамині окуляри. А от і сама мама. Я нічого не бачу. Діти веде. І куди поділись мої окуляри? Велике дякую. І хто у мене їх забрав? Ти? Більше так не роби. Не ображайся, мама просто не любить, коли у неї забирають її речі. Це було дуже кумедно, так? Ага.
Ти такий милашечка. Але знаєш що? Я хочу тебе потішити і зроблю для тебе неймовірний будинок. Візьмемо картонки, склеїмо їх між собою. А далі перейду до малювання. Намалюю вхід у вигляді мордочки котика і додам ще багато смішних малюнків. Так, ось так. Гадаю, дуже симпатичний будинок для котика. Іди швидше сюди. Бачу, тобі подобається. Ох, я задоволений. А у мене є лише собача лежанка. Але треба придумати ще щось. Так, здається, у мене є ідея. Я зроблю з цієї лежанки справжній будиночок. Будинок для моєї самої милої принцеси. Ось так набагато краще. Бачу, ти задоволена. Так, подивимось, що там у дітей. О, нічого собі, який милий песик у такому гарному будинку. А це просто диво кошеня. Як же мені весело з вами грати. Ви просто диво. Вау, поласуємо бургерами. Та як взагалі можна ласувати такими малюками? Я навіть смак не відчую. А ось мені пощастило набагато більше. У мене бургер стандартного розміру. Ого! А я сама везуча. У мене не просто бургер, а король з усіх бургерів. Дівчатка, навіть не думайте на нього дивитись. Він мій і тільки мій. Еліс, краще починай зі свого малюка. Іншого варіанта у мене й не залишається. Я навіть не знаю, як взагалі змогли зробити такий маленький бургер із таких маленьких інгредієнтів. Точно! Потрібно його зробити максимально смачним. Трохи кетчупу точно не зашкодить. Ось тепер можна їсти. Це було смачно, хоч і дуже мало. Брітні, тепер твоя черга. Просто я якраз встигла зголодніти. Тільки подивіться на цей бургер. Він такий великий і соковитий. Так і хочеться якнайшвидше його скуштувати. Отак, нереально. Довгенько я нічого смачнішого не пробувала.
Щоправда, він такий соковитий, що навіть руки брудняться, але це не проблема. Здається, це мій шанс. Ам? Що? Ну ось. А щастя було так поруч. Могла б і поділитися з подругою. Ей, мало того, що така жадібна, то ще й обличчя мені забруднила. Фух, я наїлася. Мейбл, лишилася тільки ти. Так, як би мені його з'їсти? Він такий великий, що просто відкусити в мене точно не вийде. Залишається єдиний варіант – відрізати собі шматочок відповідного розміру. Я ніби торт буду їсти, а не бургер. Як же смачно він пахне. Настав час спробувати. Куди тобі так багато? Краще поділись. Ще чого. Жадіна. Але нічого. Подивимось, як тобі сподобається бургер, у якому залитий соус табаско. Дивно, хто це був? Яка вона наївна. Готово. Може, мені здалося? Гаразд. Час продовжувати насолоджуватися бургером. Ой, а що з ним стало? Як гаряче! О, ні! Ось це розвага! Мало того, що Мейбл навчилася дихати вогнем, то вона собі ще й увесь бургер спалила. Нічого кумедного не бачу. Залишився тільки попіл. Банани? Банани я люблю. Вони не просто смачні, а ще й веселі. Дивіться, мій схожий на вуса. А я маю банан-гігант. Раніше я таких навіть не бачила. Зате мені дістався малюк. Такий без лупи навіть нормально не розглянеш. Хоча в такому розмірі банана є свої плюси. Шкірки в нього небагато, а головне – це смак. Що ж, спробуємо свого малюка. А це мені більше не знадобиться. Як же смачно він пахне. Це приголомшливо. Нереально смачно. Просто пальчики оближеш. Мейбл, їж швидше, тобі сподобається. А я й не сумнівалась. Мені, звичайно, дуже хочеться скоріше цей банан з'їсти, але я не буду поспішати. Для початку я наріжу його на невеликі шматочки. Після чого додам трохи смачного маршмеллоу. На кожен шматочок банана по шматочку зефірки. Але це ще не все. Тепер цей маршмеллоу треба підсмажити, щоб вийшло щось по-справжньому смачне.
Думаю, достатньо. А зверху можна покласти ще шматочок банана. І у мене вийшли міні-бургери із банана та маршмеллоу. На мою думку, це навіть звучить дуже смачно. Отак, я в повному захваті. Давно не їла нічого настільки смачного. Ідеальне поєднання. Зупинитись неможливо. Я все. Еліс, залишилась тільки ти і твій величезний банан. Ну, нарешті. І так, для початку я, звісно ж, позбудуся від шкірки. Вона мені точно не знадобиться. А далі я зроблю свій банан ще смачнішим, коли додам до нього різні солодкі сиропи. Ви тільки подивіться, як це апетитно виглядає. Ну і останній шоколадний. Ось так. Тепер можна їсти. У мене дуже гарне передчуття. Дівчатка, це правда нереально смачно. Шкода, що ви ніколи не спробуєте. Та ти знаєш, не дуже й хотілося. Бачила б ти зараз своє обличчя, виглядаєш моторошно. Ви просто мені заздрите. А я щось втомилася їсти. Здається, я трохи переборщила, але було круто. Так, круто. Ух ти, печиво з пророкуванням. Да уж, такого великого я ще ніколи не бачила. Та й такого маленького, як у Мейбл, теж. Ну, не знаю, здається, воно виглядає навіть дуже мило. Шкода тільки, що в такому маленькому печиві пророкування не поміститься. Ой, здається, я помилилась. Щось тут є. Цікаво. Що ж там усередині? Снікерс? Що це означає? Дівчата, є ідеї? Там щось намальовано? А, снікерс? Не знаю. Дуже цікаво. Ого! А ось і передбачення здійснюється. Але і справді, на папірці снікерс, і тепер снікерс є у мене в житті. Так, такі прогнози мені до вподоби. Не тільки печивом поласувала, а ще й улюбленим батончиком. Смакота. Еліс, давай ти наступна. Звичайно. Цікаво, що чекає на мене. Відкусити не виходить. Ну, добре, тоді доведеться розбити. І раз. Вийшло. А ось і моє передбачення. Подивимось, що ж там.
Ого! Як же круто! Ціла упаковка цукерок Skittles. Від такого сюрпризу я точно не відмовлюсь. Що? І це все? Одна цукерка? А ні, я помилилась. Цукерок на мене чекає дуже багато. Ось це так. Скільки Skittles і весь для мене однієї. Круто! Повний захват. Чому ж тільки тобі? Мені здається, тут на всіх вистачить. Ой, Еліс, а що це у тебе на обличчі? Ні, мабуть, я ці цукерки їсти не буду. Не хочу потім скітлстрянкою захворіти. Так, краще дізнаюсь, яке передбачення заховане в моєму печиві. Щоправда, зробити це не так то й просто. Тут знадобиться додаткова допомога. І я навіть знаю, яка. Молоток підійде ідеально. Отак. Нарешті я дізнаюсь, що чекає на мене. Сподіваюсь, там буде щось більш смачне, ніж у дівчат. Ура! Це ж нутелла! Я її обожнюю, особливо малинову. Ну, і де вона, де? Я чекаю. О, ні. Я й не подумала про те, як паста буде на мене виливатися. Ось це так. Скітлс на обличчі тепер не виглядає таким страшним, правда? Так, але що вдієш? Проте тепер я зможу з'їсти печиво, занурюючи їх в нутеллу. На мою думку, для щастя більше нічого й не треба. Неймовірно смачно.